Охайо!
Тікайте швиденько, поки не пізно.
Весна 2025 року обіцяє бути насиченою для шанувальників аніме, адже планується вихід кількох очікуваних і дуже класних аніме. Lazarus. Події цього фантастичного аніме розгортаються у 2052 році, коли людство опиняється на межі катастрофи. Війни та хвороби підривають стабільність світу, і щоб запобігти знищенню усієї цивілізації, формується таємна організація під назвою Лазар. Її завдання – розгадати природу смертельної загрози та знайти спосіб її зупинити. Науковець на ім'я Скіннер робить тривожне передбачення. Упродовж 3 років звичний світ занепаде, а невідома хвороба почне косити людей. Єдиний шанс уникнути трагедії – знайти таємниче джерело і проникнути у загадковий вакуум. Цю місію доручають 5 обраним агентам, які стають останньою надією людства. Центральним персонажем історії є Аксель, вправний боєць, який мешкає у мегаполісі. Він володіє вражаючими навичками ближнього бою і має особливу мету – зупинити небезпеку, що нависла над цілим світом. Наступне аніме – це нова частина легендарної франшизи Gundam. Розповість нам про Амате Юзуріху, старшокласницю, яка бере участь у підпільних боях у космічній колонії. Серіал обіцяє крутий динамічний екшен та змістовно глибокий сюжет, який характерний для даного вже всесвіту. Полум'яні вогнеборці. Третій фінальний сезон Fire Force, перший курс з 13 епізодів. Виходитиме в ефір з квітня по червень, а прем'єра другого запланована на січень 2026 року. У новому сезоні почуємо історію спеціальної пожежної бригади номер 8 і їхню боротьбу проти нових викликів, щоб врятувати людей від небезпечних пожеж. Побачимо ми багато різноманітних і крутих боїв, розкриття нових таємниць та завершення сюжетних ліній головних персонажів. Моя геройська академія. Поза законом. Спін-офф, приквел неймовірно популярного серіалу «Моя геройська академія». Цього разу ми прослідуємо за героями, які діють поза законом, щоб захищати суспільство. Ця історія додає новий вимір до всесвіту, показуючи нам зовсім іншу сторону героїзму та викликів, з якими будуть стикатися персонажі. Вітролом. Ще одне прекрасне аніме повертається цієї весни з другим сезоном, після крутого і насиченого першого. У новій історії головні герої стикаються з новою групою ворогів у вигляді конкуруючої банди злочинців, відомої як Кіл. Тому новий сезон обіцяє бути не менш крутішим, ніж перший. Айба – Самурай Легенда. Це відродження класики всіх часів за допомогою Wit Studio. Айба вперше була випущена як манга у 1988 році та розповідає історію молодого хлопця, якого навчали мистецтву самурая. Після переїзду до великого міста він б'ється з іншим фехтувальником – Онімару. Але коли битва закінчується безвихідною ситуацією, Онімару задирає ніс і знаходить чарівну катану, яка переконає його спробувати захопити цілий світ за допомогою армії демонів. І, звичайно, Айба та його друзі можуть спробувати його зупинити.
Твоя форма. Дія фільму "Твоя форма" заснована на серії легких романів, які поєднують у собі елементи наукової фантастики та детективу, розповідаючи про світ, де технології дозволяють читати спогади людей. Аніме обіцяє інтригуючий сюжет, глибокий аналіз суспільства і його етичних питань, пов'язаних з приватністю та технологіями. Впевнений, що ця весна порадує нас крутою анімацією, класними персонажами і неймовірними історіями. А на цьому цей ролик дійшов до завершення. Накидайте там трошки активу, щоб мені соромно не було. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!